Ну що ж, мої дорогі овни, на порозі листопад, і я сьогодні хочу відкрити для вас підказки на цей місяць, подивитися, що ж по енергії він вам принесе. Ви собі його, звісно, плануйте, бо це дуже важливо. Керуйте своїм життям і якомога частіше впливайте на нього. Будуйте плани, йдіть до своїх мрій попри все, тому що треба жити, треба життя будувати. І так, що ж принесе вам листопад, мої дорогі овни? Цікаво подивитися, з'ясувати, що по енергії буде. Я буду дивитися на трьох картах: це початок, середина та кінець місяця. Колода досить позитивна, це колода світлого провидця. Тому бачите, скільки яскравих фарб я сьогодні для вас тут відкриваю. Пам'ятайте про те, що ви не лише отримуєте підказки на розкладі, а й енергію на весь місяць. Тому уважно слухайте. Початок місяця показує, що треба буде працювати. У когось будуть ділові подорожі, поїздки, хтось просто поїде по роботі, а хтось, можливо, навіть за допомогою якоїсь дороги дістане гроші, тобто ви їдете кудись, отримуєте спадок, майно, нерухомість, щось продаєте, щось купуєте. Ну, різні ось такі ситуації програються фінансові, і які пов'язані з рухом, з дорогою. Насправді хочу вам сказати, що на початку місяця треба буде докладатися до того, що ви робите, і це буде приносити вам результат. Хто в кар'єрі прагне рости, ставати на сходинку вище або ж більше заробляти, то початок місяця дуже вдалий для того, щоб дійсно робити кроки вверх. І скажу також, що, можливо, буде легка втома, бо від того, що ви віддаєтесь роботі, багато працюєте, ви, звісно, можете відчувати знесилення. Але треба тримати себе в руках, допрацьовувати роботу, доробляти щось, тому що, я ж кажу, це буде приносити вам і фінанси, а також це буде приносити вам зростання в кар'єрі. І на початку місяця плануйте всі свої справи, пов'язані з дорогою, кудись поїхати, щось вирішити, тому що саме початок місяця – це дуже вдалий момент. Далі йдемо. Середина місяця. У нас іде вісімка мечів. Карта про те, що ви деколи щось перебільшуєте. Якщо подивитися уважно на цей аркан, то я вам скажу, що відбувається все через ваше оточення, через те, що біля вас дуже багато чорних людей.
Багато хто вам що рекомендує і тим самим зав'язує вам очі і руки. Ви деколи хочете щось зробити, але вас зупиняють. У вас деколи є якісь гарні плани, ви вірите в те, що вам вдасться, але вас зупиняють. Тому вам в першу чергу, в середині місяця, треба слухати лише себе, а не своє оточення. Друге, вам треба зрозуміти, що це за оточення біля вас і чому ви так легко піддаєтеся впливу. І третє, вам в жодному разі не треба нічого перебільшувати. Яка би не була ситуація, вихід завжди є. Навіть якщо ви його не помічаєте, навіть якщо ви не вірите в те, що це з'ясується, просто маєте пам'ятати, що вихід є з будь-якої ситуації. Нічого не можна зробити лише тоді, коли людина померла. Все. А решта, це все вирішується, це все життєві випробування. Можливо, навіть у когось уроки такі, знаєте, де ви зростаєте морально, духовно, фізично. Тому пам'ятайте, вихід є завжди. Нічого не перебільшуйте і не опускайте руки. Ну і кінець місяця, любі мої овни. Скажу вам, це дев'ятка жезлів, це зроблено багато роботи. Дійсно, якщо ви на початку місяця старанно докладаєтеся до справ, до роботи, яку робите, ви будете мати результат, ви збираєте досвід, ви збагачуєте себе, тобто ви чогось навчаєтесь. І я скажу вам більше, що дев'ятка жезлів показує, що ви дійсно вже зібрали досить багато або інформації, досвіду, і 100% ви зростаєте, ви стаєте більшими, кращими, єдине, щоб ви не зупинялися. Тому що, дивіться, якщо уважно подивитися на цей аркан, ми побачимо, що дівчина, вона замислилась, зупинилася і не знає, що їй робити далі. Важливо просто переступити оці перешкоди, пам'ятати, що це було для того, щоб дивитись під ноги, щоб бути уважнішими, щоб звертати увагу, можливо, на оточення, на деякі моменти в роботі чи з колегами. Але точно це було не для того, щоб ви зупинялись, а для того, щоб ви росли, були обережнішими і йшли далі. Тому кінець місяця – це про те, що на порозі зміни, і все, що було в цьому місяці для вас приготоване, це, звісно, для досвіду. Ще мені подобається те, що тут багато світла, а отже, ситуація буде просвітлюватись. Тому місяць хороший для вас. Я вам бажаю його провести легко, щасливо. Можливо, він не буде таким легким, бо буде багато роботи, але можна себе розвантажувати морально і проживати цей місяць щасливо. Тому всього вам хорошого, дякую, що ви були зі мною, вдалого позитивного вам листопада і до нових зустрічей!